Якщо одна з ваших цілей у дві тисячі двадцять п'ятому році – це життя без болю в спині, вільний рух і підтягнуте тіло, то я вас вітаю на каналі «В тонусі», де ми зможемо досягти цих цілей разом. Мене звати Валерія Гапоненко, я фітнес-тренер і я спеціалізуюсь на функціональному підході і здоровій поставі. А якщо вам подобається тренування разом зі мною, подобається саме мій підхід і ви вже відчуваєте результат від тренувань на Ютубі, тоді я вас запрошую на групові тренування онлайн, де ви зможете в комфортній атмосфері в невеликій групі до п'яти людей попрацювати над своєю технікою, над тим, щоб рух став частиною вашого життя, ви відчували і результат, і задоволення. Перше тренування безкоштовне, щоб ви могли спробувати саме такий формат для себе і прийняти остаточне рішення. Записатися ви можете через сайт, посилання я залишаю ось тут вверху і внизу в інфобоксі. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і написати, як ваші відчуття. Ну що ж, ми переходимо до тренування і вриваємось у двадцять п'ятий рік поступово, звісно, тому сьогодні буде тренування релаксове на все тіло, але з акцентом на спину. Тому приєднуйтесь, розстеляйте коврик, надягайте форму і поїхали. Сідаємо з вами в позицію по-турецьки. Дуже зручно вам повинно бути в цій позиції. Ми розслабляємо плечі, опускаємо їх донизу, маківку підтягуємо вгору. І додаємо з вами розкачування саме грудним відділом. Ми округляємось з видихом. І з вдихом витягуємось за маківку, вистраюючи нашу нейтральну лінію від тазу через центр і до маківки. Знову видих, округляємось. Вдих, витягуємось за маківкою, але не піднімаємо погляд вгору, залишаємо точно прямо. Видих, округляємось, плечі при цьому розслаблені, вдих, витягуємось за маківкою, ще видих, округляємось і вдих за маківку. Є. Тепер ми праву руку переставляємо на потилицю, ліву руку витягуємо вдалі за пальцями, але при цьому перевірте ваше ліве плече. Лопатку ми тягнемо вниз. Повертаємо голову в праву сторону і підтягуємо підборіддя до грудної клітини. Ви відчуєте натяжіння в лівій діагоналі. Спокійний вдих І видих. Перевіряємо плечі, чи не піднялися вони. Вдих. І видих. Відчуваємо приємне натяжіння. Ще вдих. І видих. Три. І вдих. Видих. Чотири. Ми тепер переводимо погляд в праву діагональ. Лікоть залишається відкритим вгору, не закриваємось, не скручуємось. Ліва рука згинається, і ми витягуємо дуже добре нашу праву бокову поверхню. Вертаємо корпус на центр і нахиляємось вниз головою. Тобто ми знову відчуваємо ліву діагональ. Вдих. Розкриваємось. Бокова поверхня відчулася. Видих, відчувається ліва лінія шиї. Знову вдих, права сторона. Видих, ліва діагональ в шиї. Зверніть увагу, що ми дійсно на центрі, що ми не нахиляємось вниз. Перевіряйте себе. Ще вдих. Ось тут ми нахиляємось, якраз ліва рука нас затягує до підлоги. Видих, корпус на центрі. І останній вдих. Розкритися. Видих, корпус на центрі. Зміна сторони. Так само права рука витягується за пальцями вдаль, плечі опускаються. Ми повертаємо голову в ліву сторону і дотягуємо підборіддя до грудної клітини. Спокійний вдих і видих. Один. Спокійний вдих, видих, два. Спокійний вдих, плечі перевіряємо, дотягуємо разом з лопаткою вниз. Три. І спокійний вдих, видих, чотири. І тепер погляд піднімається вперед. Ліва рука за ліктем витягується вгору, права згинається. Лікоть не закривається вперед. Ми дуже добре відчули ліву бокову поверхню. Видих, центр і нахиляємось. Відчуваємо праву діагональ в шиї. Ще вдих, розкритися. Видих. Нахил, відчути праву сторону. І ще вдих.
І видих. Відчути праву сторону, плече обов'язково перевіряємо. Ще вдих, лікоть точно в стелю дивиться. Видих, нахил. І останній раз вдих. І видих, нахил. Ми з'єднуємо руки в замок. І тепер наші лікті затягують нас всередину з видихом. І з вдихом ми розкриваємось, штовхаємо грудний відділ вперед, лікті назад за себе, але знову плечі. Перевіряємо, опускаємо їх вниз. Вдих. Видих. Затягуємо, шия теж тут може відчуватися. Вдих, розкриваємось, направляємо лікті назад, грудну клітину вперед. Ще видих. Вдих, розкритися. І видих. І вдих, розкритися. Ось тепер ми залишились на центрі, плечі знову перевіряємо, тягнемо низ. Робимо вдих на центрі, наші ребра у всі сторони розширяються на всі триста шістдесят градусів. І вперед, і назад, і в бокові. І з видихом ми повертаємося за ліктем в сторону. Важливо ось тут не закриватися. Візьміть меншу амплітуду, якщо відчуваєте, що ви починаєте якось сутулитись і якби скручувати корпус. Повертайтеся рівно настільки, наскільки виходить втримати нашу нейтраль в корпусі, без округлень. Готові. сім, вісім. Вдих. Але плечі не працюють, тільки ребра. Видих, корпус, твіст. З видихом. Вдих, центр, видих, інша сторона. Вдих, центр, видих, інша сторона. Вдих, центр, видих. Ніби за ліктем себе затягуємо. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Ще два. Вдих. Видих за правим ліктем. Вдих. Видих за лівим ліктем. І ось тепер ми виводимо руки вгору і скручуємось. Наша ліва рука кріпиться Ось цією зовнішньою стороною до стегна. І ми давимо цією рукою в стегно, щоб ще більше себе скрутити. Друга рука залишається на підлозі і просто нам трошечки допомагає зафіксувати саме це положення. Знову таки не округляємось, тримаємо нашу нейтраль і важливо прям штовхати себе від ноги. Спокійний вдих. Може відчуватися ось ця лінія від лопатки. Може просто бути приємне витяжіння і нічого конкретного супер відчутного не буде. Це теж нормально. Вдих. Спокійний видих. Один. Вдих. Знову в ребра всі триста шістдесят. Видих, два плечі. Перевіряємо, опускаємо вдих. Видих, три. Вдих. Видих, чотири. І ось тут ми змінюємо положення лівої руки. Долонь фіксує коліно. Тобто ми прям якби взяли коліно рукою. І права рука тепер у нас робоча. Округляємось в корпусі. Пальці тягнуться вперед, лопатки назад витягуються, ноги нас утримують. Тобто я коліна трошечки силою тягну в підлогу, щоб втриматись в цьому положенні і більше потягнутися назад за лопатками. Поїхали. Тобто в різні сторони. Рука вперед, лопатки назад, ноги вниз. Трошки фіксуємо це положення, щоб запам'ятати, що і куди тут йде в свої сторони. І ось тут у нас буде вдих. І з видихом ми з вами розкриваємось круговим рухом назад. Важливо, щоб права рука залишалась рівна і так само ліва залишалась рівна. Ми теж давимо в стегно і розкриваємо більше корпус. Вдих, ніби в спину. Саме цей вдих допомагає нам ще більше округлитися. І видих. Розкриваємось. І вдих. Пальці вперед, лопатки назад. Видих, нейтраль в спині. Розкриваємось. Ще вдих. І видих. Останній вдих. І видих. Зміна сторін. Ми знову піднімаємо руки вгору. Скручуємось обережно. Рука фіксується в стегно. І знову таки ми трошечки давимо в стегно, скручуємо себе ще більше. Тримаємо нейтраль без округлення в корпусі і тазі. Ще вдих.
Спокійний видих. Один. Вдих. Спокійний видих. Два. Вдих. Спокійний видих. Три. Вдих. Спокійний видих. Чотири. Наша права рука обхвачує коліно. І тепер ми тягнемось пальцями вперед, округляємось корпусом назад на вдиху. І на видиху круговим рухом розкриваємо корпус. Знову ж таки, намагаємось не округлитися, беремо просто меншу амплітуду. Якщо немає ось цього контролю на глибокій амплітуді, беремо трошки менше. Краще відчути дійсно контроль, якісну техніку, ніж зробити більшу амплітуду і зробити її неякісно. Видих. Вдих, затягує нас назад лопатками. І видих, розкривається грудна клітина, права рука рівна, ліва також. Ще вдих. І видих, розкритися. І вдих. І видих, розкритися. І ще один вдих. І видих, розкритися. Є. Тепер ми виходимо в сторону, в бокову. Витягуємо за пальцями, таз залишається на підлозі. Спокійний вдих в ребра саме зараз в праву сторону. Видих. І ребра сходяться, прям відчуйте це. Вдих може нас опорно на вдиху трошки виштовхувати вгору. Видих, ребра сходяться. Ще один вдих. Видих, ребра сходяться. Вертаємось на центр, інша сторона. Так само вийти в нахил, комфортна амплітуда, тягне, відчувається, але все приємно. Плече ми ще більше направляємо в стелю, не закриваємо його вперед. Вдих, ліві ребра розкрилися, видих, закриваються. Вдих, видих, закриваються. Ще вдих.
Видих. Закриваються. Останній вдих. Видих. Закриваються. Вертаємось з вами на центр і змінюємо положення. Переходимо на чотири точки опори. Залишаємось в цьому положенні. І тепер ми додаємо скручування. Але зараз буде права рука сковзати під ліву. І сковзає вона в повітрі. Тобто ми не лягаємо в підлогу, а саме в повітрі. І плече може торкатися, але вся наша права рука не торкається. Ми себе виштовхуємо і розкриваємось вгору. З видихом, звісно. Таз залишається на центрі, не переносимо вагу якось назад, занадто вперед, все рівномірно розподіляється. І таз вправо-вліво не виштовхуємо. Важливо, щоб наші тазові кістки залишалися над колінами. Якщо я повернусь в цей ракурс, то буде видно, якщо ми зміщаємось, це теж буде невірно. Знову ж таки, вага розподіляється рівномірно. Пробуємо. Готові. Сім, вісім. В повітря. Вдих. Виштовхуємо себе. Видих, розкритися. І ще вдих. І видих, розкритися. І вдих. В повітрі. Видих. Розкритися. Вдих. Видих. Розкритися. І сковзаємо тепер в підлогу. Залишаємось в цьому положенні. Наші пальці продовжують тягнутися вдаль. Плече лягає, або ми можемо додати пружину. Спокійний вдих, видих, один. Вдих, видих, два. Знову таки може відчуватися лопатка або плече. А, а може просто знову таки бути приємне витяжіння. І це, і те, і те нормально. Останній вдих і видих. І відкриваємо опорну руку, згинаємо в лікті і відводимо назад. Важливо, щоб ви ось так не завалилися, а продовжували себе відкривати. Тут розслабитись не вийде. Нижня рука давить в підлогу, верхня розкриває плече вгору. Вдих, спокійний видих, один. Теж три круги. Вдих, видих, два.
І вдих, видих, три. Супер. Ставимо опорну руку і вертаємось на центр. Далі ця сама позиція. Тепер працює ліва рука в повітрі, вдих, видих, розкритися, нагадую, за таз. І вдих в повітрі, видих, розкритися пальцями вгору. Намагаємось відчути, перевірити себе час від часу. Це нормально, якщо у нас щось збивається, забивається. Але важливо дійсно, от ми зафіксувались ненадовго, ви себе перевірили за відчуттями. Чи не пішов таз, чи не прогнулися ми якось занадто в попереку. Ще вдих. І виштовхнути себе, видих. І вдих. І видих. Останній вдих. Видих. І сковзаємо, залишаємо, знову пальці тягнуться вдаль, опорна долонь нас штовхає злегка на плече, на лопатку. Вдих. Спокійний видих. Все через ніс. Вдих. Спокійний видих. Тут три кола у нас. Вдих. Спокійний видих. Ми виводимо руку нашу опорну назад за себе. Пам'ятаємо, да, що ліва зараз давить підлогу, права, праве плече розкривається. Тримаємо положення. Вдих, не розслабляємось, видих, вдих і видих. Ще один вдих і видих. Вертаємо опорну руку і вертаємось на центр. Ходимо з вами в позицію ногою в сторону. Це буде у нас остання комбінація. Спочатку зробимо повільно, щоб десь на третій, п'ятий раз вже було зрозуміло і ви не плутали, що за чим йде. І так, ліва нога у нас під тазом, права теж на лінії з тазом. Пальці ми зафіксували, щоб наше коліно було в більш безпечному положенні. Дивились трошечки вгору, більше вгору, ніж вперед. І так, з цього положення ми виводимо руки в сторони, тягнемось до підлоги поступово з вдихом розкривається права бокова сторона.
З видихом ми себе вертаємо через м'язи живота, тобто не поштовхом, а саме м'язами. Ми м'якенько себе відпустили від підлоги, включили м'язи і зібрали себе. Далі, ось тут у нас права п'ята підкручується, пальці дивляться прямо. І ми виходимо на боковий випад, обережно, не різко, обов'язково не різко. З цього положення ми ставимо руки вниз, наша задня нога змінює своє положення, ми виводимо коліно вниз, стопу назад, і ми залишились у випаді. Одна рука переходить на другу сторону, ось тут активна стопа. Ми піднімаємо таз вгору, можна ось тут трошечки поглибитись, відчути дуже добре задню лінію ніг. І пальці дивляться вперед, на задній стопі також. Тому буде відчуватися гомілка і ліва литка. Опускаємось на випад, знову можемо залишати активну стопу. Робимо вдих, розкриваємось корпусом. Ось тут можна опустити руки і зігнути коліно, або не опускати. Спробуйте два варіанти. Якщо вам комфортніше з руками внизу, робимо саме ось цю варіацію. Або без руки. Відкриваємось. І все спочатку. Вдих, права бокова лінія. Видих м'язами живота, не поспішаємо. І виходимо на випад, не різко. Руки можна в підлогу. Відкриваємо задню ногу, залишаємось на випаді. Задня стопа активна, пальці на обох ногах дивляться вперед. Опускаємось, поглиблюємось, можна ось тут додати пружину або статично трошки залишитись. Вертаємось коліном в підлогу, розкриваємо корпус. Такий прям вдих, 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 великий, глибокий. І згинаємо коліно. Змінюється положення тазу. А ось тут, коли змінюємо, таз трошечки припідніміть. Так буде комфортніше. Виштовхує нас стопа і ще одне коло, вдих. В сторону. Видих, м'язи живота. Бокова, випад. І зміна на випад вперед, руки в підлогу опустилися, стопи активні. І піднімаємо таз вгору, додаємо пружину або залишаємо статично, спокійний вдих.
І видих. Опускаємо задню ногу вниз і розкриваємось корпусом. Руки йдуть по колу. Обережно себе збираємо. Кожен обрав для себе позицію рук або на підлозі, або в повітрі. Стопа нас виштовхує, і ми змінюємо ноги. Інша. Так само перевіряємо коліно над тазом. Наші, наші пальці прижаті до підлоги. І зараз витягується ліва бокова сторона, вдих. За пальцями вдаль. Видих. Не поспішаємо м'язами живота себе зібрати. Вдих. Випад в сторону, не різкий. Видих. Випад вперед. Активна стопа. Вдих. Пальці дивляться прямо. Поступово поглиблюємось. І опускаємо ногу, коліно в підлогу. Розкриваємось колом, вдих. І збираємось у боковий випад. Стопа нас виштовхнула. Знову ліва бокова, вдих. Відчути приємне витяжіння м'язи живота. Збирають нас. Опускаємось. Можна ставити руки, наприклад, ось так. Наше коліно розгинається, корпус прокручується вперед на ліву ногу. Потім ви руку просто перенесли, якщо ви з руками робите. Тепер активна стопа. І пружинка або статика. Ще три, два, один. Опускаємо коліно, опускаємось на випад, розкриваємось, вдих. Згинаємо задню ногу, таз припіднявся, щоб ми комфортно повернули корпус в центр. І стопа нас виштовхнула. Третє, останнє, вдих. Нижня рука рівна, рівна. Видих, м'язи живота. Повернули нас. Вдих. Випад в сторону. Видих. Випад вперед. Долоні в пол, задня стопа активна. Якщо треба, підсуваємо <laughs> до себе. Все, щоб було комфортно, все робимо для цього. Пружинка або статика. Спокійний вдих.
І видих. Вертаємось на випад. І розкриваємось. Руки йдуть по колу. Супер! Ми тепер переводимо обидві ноги під таз і опускаємось з вами в складочку. Вдруг, якщо вам замало амплітуди, ви можете зігнути лікті. Трошечки більше буде. Або залишаємось в статиці з рівними руками, якщо достатньо тягне. І тут так само спокійний вдих. Ви можете розслабити голову, опустити чоло на підлогу. І спокійний видих. Спокійний вдих. І з видихом тіло максимально розслабляється, і ми ніби грудним відділом все більше і більше погружаємось в підлогу. Вдих. І видих, розслаблення. Погружаємось в підлогу. Вдих. І видих, погружаємось в підлогу. Можемо підтягнути сідниці до п'ят і поступово розкручуємо корпус на центр. Є. Що ж, я сподіваюся, ви розслабились, відчули вільний такий рух, можливо, зняли якісь спазми, розвантажили свої думки. Якщо вам сподобалось тренування, обов'язково не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку і написати коментар, як ваші відчуття після тренування. Я вам дякую, що ви приєдналися, приділили час собі і своєму тілу, і до зустрічі на нових тренуваннях.